Хей, ти на вечірці, всі веселяться, а ти вже позіхаєш? Знайоме відчуття? Сьогодні я розкажу, як не заснути на тусовці з ночівлею. Фішки прості, але працюють. Погнали! Так починається ще до вечірки. Виспися хоча б за день-два. Якщо прийдеш втомлений, не допоможе нічого. Ти просто відключишся на дивані в перші ж години. Перед вечіркою ніякої жирної важкої їжі, тільки легкий перекус, наприклад, банан, горішки, йогурт. І пий воду серйозно. Дехідратація, сонливість. Кофеїн – твій друг, але в міру. Чашка кави або трохи енергетика – окей, але не кожну годину, бо буде відкат і стане ще гірше. Сидіти в кутку – ні, дякую. Танці, ігри, просто ходи, головне не застоюйся. А ще вийди на повітря. Прохолода підбадьорює на ура. Не лягай, не закутуйся в плед, не вмикай спокійну музику і не сідай на м'який диван. Твоє завдання – не розслаблятися надто сильно. Будь поруч з тими, хто веселий і активний. Їх драйв заразний, а від задрімавші тільки тягнуть вниз. І головне, не концентруйся на думці «я не хочу спати». Краще займи голову діями, жартами, розмовами, участю у всьому, що відбувається. Весело буде, і про сон забудеш.